Зустрічаюсь з вами як з скаржником, який має претензії. Тому
То ваші, е, значить, скривають ваші працівники. Вони мене прекрасно знають.
Добре, давайте вертаємося до теми, яка справді в площині нинішнього нашого розгляду. Ще запитання, які стосуються водоканалу. Будь ласка.
А в мене питання до керівника. А як він бачить спосіб рішення того, е, тої проблеми?
Голосніше, будь ласка, пропоную.
Як керівник водоканалу Дрогобицької бачить сам спосіб вирішення тої проблеми, яка утворилася? Я, ну, ви ж керуєте, вирішуєте.
я в короткій, дякую за запитання. В короткій доповіді я е, пояснив свою позицію, що спільними зусиллями, що стосується е, наповнення того бюджету, який потребується на витрату електроенергії, повинні здійснити два суб'єкти господарювання.
Я говорила з Возніком, такий малій так хамськи відповідав, що я не витримала і виставила прошу, починаючи з Ганди Волошин і закінчуючи всіми. Кажу, може будете плакати, кажу, піднесу Ганді Волошин.
Сьогодні можу доповісти вам, що е, ми оформили навіть кредит приватної структури, щоб сьогодні закрити заборгованість, яку ми зобов'язались оплатити за графіком погашення по цьому тижню, для того, щоб на наступний тиждень можна було далі мати предмет розмови з постачальником електроенергії.
Припинив.
Але, на жаль, наші сусіди, ну, нічого за вісім місяців не запропонували, крім однієї позиції, що ми рахуємо по старих тарифах. Розумієте? Тобто